Такий вигляд має дорога на вулиці Центральна у селі Богданівка Кропивницького району.
Практично дороги немає, практично. Більше року по цій дорозі їздила вся Україна. Інколи їздю, навіть було вже дві поломки в мене мого автомобіля.
Це справжній квест. Проїхати цю ділянку і не потрапити десь в яму. Проїхати важко, пройти також важко. Цією дорогою вже тричі проносили наших захисників загиблих. Це ганьба. От такою дорогою в останню путь провожати наших захисників.
Проведемо експеримент по замірюванню глибини ям на дорозі. Так. А тепер рулеточкою виміряємо це діло. І у нас отримується біля 11 сантиметрів глибина ями.
Глибину ям на дорозі показує староста Сергій Демченко.
В зв'язку з тим, що у нас проводився на протязі більше, ніж півтора року об'їзд автотранспорту, дороги вщент розбиті.
Разом з головою громади Андрієм Борідченком міряють довжину ям на центральній вулиці. На дорозі є ями довжиною 10 метрів, показує голова громади. Каже, дороги у селі руйнували вантажівки з травня 2021 року, коли розпочався ремонт мосту у селищі Знам'янка Друга.
Великоваговий транспорт йшов через село Богданівка.
На цьому відео, знятому у серпні 2021 року, ви бачите, як півтора десятка жителів села вийшли на протест після того, як вантажівки поїхали через село після закриття руху мостом, який не ремонтували понад 60 років у селищі Знам'янка Друга.
Це, звісно, був колапс. Сюди пішли і фури, всі вантажівки, тут стояли черги від переїзду до вугла і з того боку від залізничної станції і до переїзду.
Для водіїв тоді розробили дві схеми об'їзду. Для вантажівок – через селище Олександрівка, для легкових автомобілів – через село Богданівка. Тоді, за словами голови Суботівської громади Андрія Борідченка, водії вантажівок не дотримувались схеми руху і їхали через Богданівку.
Було скеровано декілька листів на адресу Агенції служби автомобільних доріг, яка є замовником будівництва мосту. І фактично внаслідок цього будівництва відбулася руйнація дороги. Двічі ми сюди виїздили із Агенцією місцевих доріг та службою автомобільних доріг. Провели повністю обстеження, складені акти. От на даний момент реалізація цих актів поки що мені невідома.
Каже, поки через село був об'їзд, вантажівки розбили 4 кілометри дороги. Вона на балансі агентства місцевих доріг.
Опрацьовується питання фінансування цих ремонту, але ремонт тільки однієї дороги майже 20 мільйонів. Через військову агресію, на жаль, фінансування йде з затримкою та поки що не Не розуміємо, буде ли взагалі повністю профінансовано. За власний наш кошт ми не маємо такої можливості.
Ремонт дороги у Богданівці відкладається через повномасштабну війну, пояснює заступниця директора служби автомобільних доріг в області Жанна Петрович.
Призупинено всі капітальні роботи, відповідно, фінансування поки що не буде. Але ми працюємо над тим, аби цей механізм був максимально правильним, оскільки дорога – це місцевого значення і служба, так би мовити, не може виступати замовником робіт. Але враховуючи, що це був об'їзний шлях, тому ми дійсно підставимо своє плече і спільними зусиллями будемо намагатися якнайшвидше виправити ситуацію.
Каже, фінансування капітального ремонту доріг в Україні відновлять після закінчення війни. Тоді планують розпочати ремонт дороги у Богданівці. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.